Лицарі-танкісти впритул розвалили двоногу кремлівську мразоту з болот. Нещодавно на торецькому напрямку окупанти почали атакувати позицію суміжних підрозділів в будинку старої промзони. Під прикриттям туману противнику вдалося проникнути всередину. В будівлі зав'язався напружений стрілецький бій. Російські штурмовики переважали кількісно, тому нашим побратимам потрібна була допомога. Артилерією було працювати надто небезпечно, адже відстані між силами були не більше 20 метрів. Тому спочатку окупантів намагались вибити в піч дронами. Але через щільну забудову та погодні умови це не дало потрібного результату. Тоді ж лицарі вирішили випустити звіра. На підмогу прибули танкісти 28-ї бригади. Скориставшись туманом на свою користь, під коригування підрозділу «Гюрза», воїни впритул під'їхали до зайнятої противником частини будівлі. А що було далі, подивіться самі. Таке видовище краще тисячі слів. Адже за кілька хвилин змішались з бетоном близько десятка окупантів. Посилання на відео буде в описі.